Пані Сімоно, рада вітати вас на одеському фестивалі в Чернівцях. Скажіть мені, який це для вас одеський кінофестиваль? Мені здається, що ви були чи не з першого. Я не була на першому, але точно була на другому фестивалі і потім приїжджала кожен рік. І наразі це один з найулюбленіших фестивалів для мене. При тому, що я багато подорожую і бачила багато фестивалів. Мені дуже подобається атмосфера, публіка, фільми, особливо в Одесі. але тут також дуже круто все організовано. It's still, it's very well Наскільки я пам'ятаю, ви були, мені здається, чи не у всіх якостях на цьому фестивалі. Ви були і членки відбіркової комісії, і на пічингах ви були. Наразі ви в журі. Але жодного разу ви не були тут в якості конкурсантки. А чому так? Um. Наразі Я більше не продюсерка. Я показую німецьке кіно. Не мої фільми, але фільми моїх колег, у тому числі документальні фільми. Ндвізмай айпродюсмейні документаріз, патінгепендеві. Але ми наразі не були відібрані до документального сектору ОМКФ Проте раніше брали участь два фільми, де я виступала як продюсерка. Це фільм Віталія Манського Рідні та Івана Бондарчука Діксіленд, де я була одним із продюсерів. цього року. Для нас фестиваль особливий. Ну не тільки для нас, я сподіваюсь, для вас також. Тому що це фестиваль у воєнний час. Це фестиваль абсолютно е, має інший сенс. Він перестав бути святом. Він став. А чим він став? Як вважаєте? Яс, а єс. Айсинкітсвейдіфренд Кьюзен Айайол Думаю, що вже не буде повернення до минулого довоєнного формату ОМКФ. Але і не можу сказати, що фестиваль цього року фестиваль воєнного часу. Сірий, депресивний Це дуже важливий час, коли українська культура шукає своє місце і у власній країні, і у світі люди культури повинні триматися разом. Це культурний фронт. І ми повинні допомогти Україні перемогти на цьому фронті. при всьому тому. Я оптимістично налаштована щодо майбутнього. Як ви бачите перспективу співпраці українських кінематографістів з продюсерами Європи? Чи можлива така співпраця наразі? especially with Europe. зараз є велике поєднання українського кінематографу і зарубіжного Ми намагаємося підтримувати українських режисерів, українське кіно але також є важливим, щоб українські фільммейкери отримували підтримку і у власній країні, а не тільки зовні Ну, але наразі така ситуація, що держава має витрачати гроші зовсім на інше і наближати нашу перемогу. Тому ми розуміємо, що без е, копродукції. Без партнерства українське кіно наразі не виживе. І ось Алік Шпілюк, програмний консультант, сказав таку дуже сумну річ, що зараз ми дивимося кіно, яке в основному знімали 20 у 2020-2021 році, в 2022 році знімали тільки документальні стрічки, 23-му також. Що буде в 24 му ми не знаємо. Що ми будемо показувати на фестивалях? Ми також не знаємо. Як ви бачите вихід з такої ситуації? Ачо Асі десем проблемслайкалекспілюк меншент айосандастендет. Я бачу ті ж самі проблеми, які вказав Алік Шпілюк. і я розумію, що всі фільми зроблені ще у довоєнний час. Наприклад, вчорашній фільм Відкриття довбуш потребує чималого фінансування і великої підтримки. Але останні часи в Україні виходить більше документального кіно ніж художнього. Ми бачимо цю проблему і думаємо, чим можемо тут допомогти. Тому що зрештою українським фільмейкерам буде важко знайти бюджет на своє кіно, особливо якщо ми будемо робити це тільки за участі іноземних інвестицій. це повинна бути спільна робота України з Європою. Вис Юкраїн андюроп цього року. Ви членкиня журі саме міжнародної програми. Там також багато документального кіно. Що ви хочете для себе там побачити? Що ви оцінюєте? Це really appreciate to, to see these films цього року тут дуже цікава програма? Я раніше знала тільки деякі фільми з програми: німецький і румунський. Тим цікавіше передивитись всі. для нас, як журі, буде важко зробити вибір, а глядачам буде цікаво їх подивитись. Якщо вам щось сподобається на цьому фестивалі. Чи будете ви брати участь в тому, щоб просувати цей фільм? Ну, скажімо, в Німеччині чи в інших країнах Європи Більшість фільмів програми вже були в інших міжнародних фестивалях. Фестиваль программ депорт, стайно до филмс, іф переможець цього фестивалю, обов'язково отримає гарну пресу і стане відомим у кіносвіті. Дякую вам красно. Дякую.